Доброго дня. Ми дуже вдячні за увагу до питання безпеки в нашому місті. І так як сьогодні літня пора року, сьогодні ми знаходимося в підвищеному температурному режимі, в кожній людини, мабуть, виникає бажання піти і відпочити на воді. Тим паче, наше місто – це місто на хвилі. Але треба говорити про те, що у нас на сьогоднішній день діє офіційна заборона відпочинку на воді і з чим вона пов'язана, про це ми і будемо говорити. Ще в червні 2022 року Миколаївським виконкомом було прийнято рішення за номером 348 про заборону відпочинку на воді і прибережній території, що було викликане безпековими питаннями з метою убезпечити наших громадян від можливих негативних наслідків, що викликані воєнним станом. В 2025 році Миколаївською міською радою піднімалося і вивчалося питання щодо можливості відкриття доступу людей до пляжів, до відпочинку на воді. І разом з працівниками ДСНС України в Миколаївській області здійснювалися заходи щодо обстеження прибережної акваторії в чотирьох локаціях, які є найбільш популярними для відпочинку наших громадян. Це була локація пляжу, пляжної території мікрорайону Намив, це була локація пляжу Чайка, це була локація пляжу Вербочка і це була локація більш популярного місця відпочинку Маяк. На час проведення обстеження нашими піротехнічними службами не було виявлено якихось вибухонебезпечних предметів. Але це не говорить про те, що вони там відсутні. Це говорить про те, що не було виявлено. Крім того, звертаю увагу на те, що річка має здатність до течії, і ми постійно мешкаємо і знаходимося в час воєнних дій, обстрілів. Тому в будь-який момент ці предмети можуть з'явитися. На час обстеження не було виявлено. Разом з тим, ми піднімали питання і вивчали його, чи можна дослідити і поставити питання перед виконкомом Миколаївської міської ради все ж таки відкрити дані зони для відпочинку. Комплекс питань, які ми опрацювали, не дав нам змогу це зробити. З метою забезпечення людей безпеки життя і здоров'я все-таки було прийнято рішення, не дивлячись на ті заходи, які були проведені з метою забезпечення життя і здоров'я, все-таки залишитися в стані офіційного закриття пляжів. Чому? Тому що життя і здоров'я людей є найбільшою соціальною цінністю, а вода почекає. Ми впевнені, що після закінчення воєнного стану, після нашої перемоги, ми зможемо відкрити і відпочити. На сьогоднішній день дуже ми бачимо, що люди нехтують цією забороною, не дивлячись на всі інформаційні заходи, на те, що на зонах масового відпочинку встановлені інформаційні таблички про те, що купання заборонено, не дивлячись на те, що постійно працівниками Національної поліції, працівниками ДСНС України, працівниками Управління надзвичайних ситуацій Миколаївської міської ради здійснюються превентивні роз'яснювальні заходи щодо заборони. Люди нехтують цією забороною і все одно продовжують ходити на пляж і купаються. Це призводить до і трагічних наслідків. Вже тільки на території пляжної зони Намив ми маємо три нещасні випадки, де загинули люди на воді. І це не тільки пов'язано з воєнним станом, це і пов'язано з ситуацією, яке містить дно нашої річки, це пов'язано з ситуацією неналежної підготовки до плавання наших громадян. Це також треба нам звертати увагу. Крім того, що ми місто на воді, у нас на сьогоднішній день статистично обліковується маса дітей, маса людей, які не можуть плавати, да, і не можуть дати свою пораду, перебуваючи на воді. Якщо задати питання, а що роблять служби, якщо стає повідомлення про нещасний випадок або те, що людина потребує допомоги? Відразу повідомляється чергово ДСНС за номером 101 і на місце, де потребує людина допомоги, виїжджають служби ДСНС, виїжджають служби 10-го взводу ДСНС України, виїжджає поліція, виїжджають медичні служби. Після надання людині допомоги, якщо людина жива, вона передається в руки медикам для подальшого стеження за її станом здоров'я. Разом з тим, ми можемо говорити про те, що у нас сьогодні з'явився ряд позитивних тенденцій в сфері, так би мовити, відповідальності бізнесу. У нас на території пляжного комплексу «Намив» є бізнесмен, який здійснює ресторанний бізнес, і він, розуміючи, що люди будуть все одно відпочивати на воді, він сам пройшов курси матроса-рятівника і сам облагородив місце рятівного пункту, встановив всі необхідні засоби для надання допомоги, встановив гучномовці, освітлення, місця, де людина може перепочити і отримати допомогу. Це говорить про те, що дійсно наш миколаївський бізнес є дуже соціально відповідальним, і разом ми всі, як мешканці Миколаївської громади, зможемо зробити, щоб наше місто було безпечним, а наші громадяни були більш захищеними. Разом з тим, ще раз повторюю, йде війна, у нас постійно йде навала шахедів, які використовують різний тип озброєння, різні тон вибухівки. В будь-якому часі може бути таке, що на пляжі може бути розкинуто предмети, які є вибухонебезпечними, тому почекайте, почекайте з рішенням відпочивати на воді. Закінчиться війна, ми обов'язково повернемося, ми відкриємо пляжі, ми відкриємо атракціони, ми відкриємо дозвілля, місць громадського відпочинку. Вода почекає. Життя – найголовніша соціальна цінність. Дякую. Готовий відповісти на питання.
Давиденко Юлія, кореспондент УПН. Чи є якісь штрафи за те, що люди порушують заборону?
Ну, безумовно, кодексом адміністративних правопорушень передбачена адміністративна відповідальність за порушення. Це може бути попередження, а також може бути встановлення штрафних санкцій від 800 до 5 тисяч гривень, 500 гривень за порушення.
А вже когось штрафували в цьому періоді?
М?
Когось вже штрафували в цьому році?
Ні, такої інформації в мене немає.
Угу. А чи можна, ну от ще, наприклад, ще раз обстежити дно і натягнути якісь там сітки чи якесь огородження і все-таки дозволити купання? Як це ведеться заборона?
Дивіться, відкриття пляжу – це не тільки обстеження дна.
Мгм.
По-перше, течія, вона може через півхвилини після обстеження знову перенести якийсь предмет. По-друге, комплекс заходів він передбачає не тільки обстеження, а й наявність укриттів, а й наявність рятівних постів, і наявність багато-багато чого інше, і саме головне, наявність певного санітарного рівня стану води. У нас на сьогоднішній день відповідні служби говорять, що у нас якість води в річці не відповідає санітарним вимогам, там перевищує певний рівень інфекційних паличок, да, які можуть негативно вплинути на стан здоров'я. Тому обстеження воно проводиться як превентивний захід для того, щоб бути, ну, хоча б трошки впевненим, що ми зробили все-таки, не дивлячись на те, що люди неслухняні і порушують заборону, ми все одно вживаємо заходи забезпечення життя і здоров'я людей. Але разом з тим, постійний моніторинг наявності вибухових прикладів не є такою лінією, яка дасть нам змогу говорити про те, що комплекс заходів забезпечує можливість скасування відповідного рішення виконкому і відкриття пляжів.
Мгм. А звідки можуть занести?
Тим паче, я хочу звернути увагу, що ми знаходимося недалеко від лінії фронту. Ми дуже часто читаємо в засобах масової інформації, що над Миколаєвом літають розвіддрони. Розумієте, дуже велика кількість людей на пляжі, це навіть може бути сигналом для наших ворогів, щоб вони застосували ті чи інші ганебні дії якісь по відношенню до наших громадян. Тому ми і просимо не перебувати в місцях громадського відпочинку, не перебувати в місцях скупчення людей, для того, щоб не давати можливість нашому ворогу завдати шкоди нашим громадянам.
Мгм. А звідки можуть занести там міни і інші вибухонебезпечні предмети?
Угу.
Звідки можуть занести до нас міни і інші вибухонебезпечні предмети?
Вони можуть з'явитися і внаслідок ракетної і шахедної атаки, да? Вони можуть з'явитися і внаслідок диверсійної діяльності. Ви ж розумієте, все одно що диверсійні групи є, да?
Мгм.
Вони виявляються.
Вони можуть і принести і течію. Тому, ну, відповісти на ваше питання і сказати повний комплекс, як вони можуть з'явитися, можливо, це не досить правильно буде.
Мгм.
Дуже велике коло факторів, які можуть впливати на той чи інший безпековий стан під час проведення воєнних дій.
Мгм. А якщо купання заборонено, але зараз, ну, там бізнес і інші, там, наприклад, спортивні якісь організації проводять, наприклад, там на сапах прогулянки, там на річкові прогулянки є в нас на трамвайчику. Це, ну, можливо?
Так, у нас правила поводження на дзеркалі води, воно встановлено спільним наказом воєнного угруповання «Південь», це Херсон, Одеса, Миколаїв і Миколаївська воєнна адміністрація стосовно правил по виходу на дзеркало води.
Дозволено?
Є певний наказ, за яким особа, яка хоче вийти на плавзасоби на воду, може повідомити за відповідною процедурою, і військові, аналізуючи безпековий стан, дають дозвіл на вихід в тій чи іншій частині акваторії. Тому це все регламентовано, воно діє, і ми бачимо, що саме завдяки даної процедури у нас і час від часу регати проходять спортивні, да, і діють певні правила щодо пересування водним простором.
Мгм. Добре. Ну, якщо можна, питання не по темі, чи почав власник бормашини проводити експертизу будівлі?
Експертиза будівель, ті, які постраждали внаслідок бойових дій, вона проводиться.
Мгм.
Департамент ЖКХ є замовником відповідних експертиз. І після того, як експерти визначають щодо можливості або проведення ремонтних робіт, або необхідності демонтажу будівель, приймається рішення щодо вжиття подальших заходів.
Ну, а оплачуватиме цю послугу замовник? Ну, власник?
Ні, якщо у нас є пошкодження будівлі внаслідок збройної агресії, Миколаївська міська рада є замовником експертних робіт, а вже далі ми дивимося на результати експертизи.
Чи з міського бюджету? Мгм.
Якщо це вжиття заходів щодо подолання наслідків і в зв'язку з тим, щоб не було виявлення в подальшому надзвичайної ситуації, то це проводить місто. Якщо порушення будівлі воно не є таким, що може викликати надзвичайну ситуацію, тому тоді виникає питання і до власника. Да? Чому? Тому в будь-якому разі власність вона зобов'язує, і власник також є особою, яка має утримувати будівлю в належному стані.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!